Мене тяне до землі. І мені 36 років.
А може, все лише сон, а може, не винен він, а може, кохання тане, як у свічках парафін. Я полюсом буду, ти екватором мене грій, я подарую тобі.
Друзі, всім привіт! Ну що, давайте я вам розповім про свій гараж мрії, чому мене тяне до землі. Ну і, звичайно, з вами вже познайомимося, тому що на нашому з вами каналі вже більше 20 тисяч підписників. І я вам дуже за це вдячний. Так що вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися, ну і, звичайно, підтримати україномовний контент. І так, розпочинаємо. Ну, мене звати Артем. Фамілія Денис. Так, Денис. Я вас дуже попрошу написати в коментарях, звідки ви, тому що я розповім, звідки я. І на майбутнє, коли зможемо виїжджати, подорожувати по нашій ненькій, рідненькій Україні, які в мене плани є на майбутнє, ну, звичайно, по різних містах України поїздити і з вами зустрітися і випити каву. Так що пишіть в коментарях, звідки ви, щоб я знав, куди заїжджати. Хто мій старий підписник, знає, що я працюю на автосервісі і я веду автомобільний канал, називається Artem Denys. Я на цьому каналі розповідаю, які автомобілі краще не купувати, даю рекомендації, які купувати, розказую, які проблеми в різних автомобілях, ну і, звичайно, роблю огляди. Також на цьому каналі є такі влоги, ну як цей. Я народився в місті Чернівці. Дуже гарне старе місто, що знаходиться на Західній Україні. У 89-му році я народився, до 2001 я там жив. Потім з сім'єю переїхали в Полтаву до бабушки. Там прожили 3 роки, і я переїхав в Київ на навчання. Після навчання я переїхав в Польщу, прожив там 5 років, працював на складах, заробітчанин по-простому, ну і вернувся в Київ. Ми з дружиною живемо в однокімнатній квартирі в Києві. І насправді нас двоїх тяне до землі. Ну, не в тому сенсі, а в тому, що ми дуже-дуже-дуже хочемо приватний будинок, в якому буде знаходитися мій гараж мрії. Звичайно, вже плюс-мінус плани є, даже територія. І я вас попрошу, якщо ви поставите дуже багато лайків, я вам покажу цю територію в наступних відео. Ну і дай Бог, розпочнемо будівництво. Якщо вам цікаво, будівництво з нуля. Тобто земля є, і з нуля ми розпочинаємо будівництво. Будинок, гараж, сарай. Ну, коротше, ви зрозуміли. Все, що потрібно. Чому ми хочемо переїхати з Києва? Подальше від столиці. Тому що нас задовбала ця суєта. Суєта в чому? Їдеш на роботу, до години ти стоїш в пробці. Їдеш обратно, до години ти стоїш в пробці. Йдеш в магазин, черги, ти тіряєш час в чергах. Йдеш десь погуляти, ти тіряєш час, тому що знову черги, якась незрозуміла суєта, всі куди-то спішать. А в маленьких містах, районах, селах, ну, такої метушні нема. І ми дуже хочемо переїхати в приватний будинок, подальше від столиці. Під час війни в Україні, звичайно. Мій гараж мрії. Кожної людини є своя мрія. У хлопців, звичайно, це автомобілі. І ви будете зараз сміятися з мене, але моя мрія трішки інакша, ніж в інших блогерів, в інших хлопців. Всі гоняться за BMW, за спорткарами якимось дорогими, за мерседесами. Знаєте, за чим я гонюсь? Я вам зараз назву ті автомобілі, які я мрію і просто хочу, щоб стояли в мене в гаражі. Першим автомобілем, який я дуже хочу, щоб був в нашій сім'ї, звичайно, це... Ви спочатку пишіть в коментарях, яка у вас мрія, який у вас мрія автомобіль, який ви дуже хочете, або декілька. А я зараз вам скажу. Це Peugeot Boxer грузовий або Citroen Jumper грузовий. Чому грузовий? Тому що я хочу власноруч переробити його на ось цю красоту.
На дом на колесах. Це, напевно, сама така транспортна моя мрія. Мені не потрібно ні BMW, ні Lexus, там, якісь дорогі машини. Ось цей грузовик, бус. І ми з дружиною будемо щасливі. Щоб подорожувати по Україні, дай Бог, ця війна вже закінчиться, буде мир в Україні і буде можливість просто їздити по наших красивим містам, областям, по природі. Ну і, звичайно, тепер другий автомобіль. Другий автомобіль, який я хочу, щоб в мене стояв в гаражі мрії, це Audi, звичайно, VAG. Audi A4 B8 Allroad. Ось така. Як вам? Напишіть в коментарях. Це просто класний автомобіль. Не потрібно ні джипи ніякі, ні такі-то. Хто, що у нас там ще є? Джипи, вранглери. Просто Audi A4 Allroad. B8 кузов. Да, вона стара, але вона класна. Я на них їздив, ну просто мрія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобається такий автомобіль чи ні. Ну і, звичайно, третій автомобіль, який я хочу, щоб був у моїй сім'ї, це саме надійний автомобіль в світі. Я говорив у всіх відео своїх, що Toyota сама надійна машина. У мене була можливість декілька років проїздити на 55-ки, на 70-ки гібрид. І я розумію, що Toyota це number one. І, звичайно, це Toyota RAV4 гібрид. Десь після 21 року. Ось така. Це той гараж мрії, який я собі дуже хочу. А ви ж, звичайно, пишіть в коментарях, який у вас гараж мрії. Так що, це такий маленький влог. Ну, щоб вам було якесь разнообразие на каналі. Щоб ми з вами познайомились, щоб ви знали, хто я, звідки я, яка у мене мрія. Не ганятися за суперкарами або там за модними брендовими речами. Я простий, у мене батьки прості, у мене тесть та тьоща прості. Роботяги, які працюють руками. У мене дружина проста. І я виріс в простій сім'ї.
І не потрібно ці Гуччі, Кельвін Кляйни, Лакости, Лексуси, там ще які-то BMW, щоб давати боком. Я просто дивлюся на других блогерів, купляють собі майбахи, кубики. Ну, зачем це таке? Не розумію. Головне, що мрія, ну, може, це їх, звичайно, мрія, але в мене мрія така. Так що, напевно, закінчимо це відео. Я такий хотів коротенький ролик зробити, щоб було разнообразие. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які відео мені знімати, про які автомобілі, який у вас автомобіль, де ви живете, що ми в найближчий час, дай Бог, зустрілися на каву. Так що, вам гарного і мирного неба над Україною. І скоріше б ця війна закінчилась.